Історія подкарпатських русинів не годна була би узнатися без підпори добрих людей, патріотів свого народа, котрим є нинішній герой програми Дмитро Поп. Ми низько будемо котити колесо його жизни путиками сокровенних убіжденій, основаних на історичних фактах, котрі честований Дмитрій чесно збирав по світу, щоби донести до нашого русинського народа, оби ми ся не ганьбили своїх предків, а задумалися, тко ми є, якое наше коріння.
Мене заразили історією мої два старші брати. Нас троє було у няня мами. І старші е, брати закінчили історичний факультет Ужгородського університету і стали професорами оба, докторами наук. Найстарший доктор е, наук робить у Вінницькому педагогічному інституті Юрко. Е, середуший Іван у Чехії вже сімнадцять років професор, доктор наук. І е, ну, найбільше від Івана я заразився історією. Бо ми почали збирати е, історії, е, по нашій історії е, ще в п'ятдесят восьмому, п'ятдесят сьомому році, коли брат учився на історичному факультеті, ми почали збирати перші дані про нашу історію, про історію нашого народу, нашого краю і конкретно про іс-, по історії дерев'яних наших церквів, нашої дерев'яної архітектури. От так то у мене пішло вже ціле, цілим життям іде, хоча сам я по диплому філолог-славіст, переводчик. Тим більше, коли брат почав мені розказувати, що таке історія, бував у археологічних е, експедиціях, от я дуже заінтересувався і вже продовжував їм. Е, сам, коли ми, наші путі розійшлися, він пішов у Москву в аспірантуру, я вчився в Ленінграді в університеті, але тим не менше, ми, він у московських е, бібліотеках глядав матеріали по нашій історії, я у ленінградських бібліотеках, повім вам, що там много книжок по нашій історії з штампами наших гімназій, наших школ, е, котрі після сорок п'ятого року туди були забрані. І от ми всі ті книжки проштудували, і то, що нас інтересувало, ми то виписали з тих книжок. Туди ще не було ксерокопій, треба було писати.
Дмитро Поп, славіст, краєвид, педагог, прийшов у сей світ у тисяча дев'ятсот сорок першому році в селі Страбичові Мукачівського округа, тогда ще була Венгрія. Він закончив відділення чеського язика і літератури філологічного факультета Ленінградського університету.
Історія, е, тепер вже годен повісти, що в началі двадцять першого віку вона розшифрована, ну, повіме так, на вісімдесят-дев'яносто процентів. Розшифрована нашими ученими, котрі хотіли добитися і узнати, кому такі, що наш край, яку роль грав він в історії е, Центральної Європи. Е, друге діло, яка різниця між історією, ми, я б повів, між підходом істориків русинських і істориків е, українських. Діло в тому, що українська історія – то політика. Українські історики заполітизовані. Їх менше всього інтересує історія як така, і вони намагаються е, подогнати історію під політичні погляди, в першу чергу свої. Вони можуть подогнати під, історію, під погляди соцпартії, пак соцоб'єдненої партії, другої, третьої, п'ятої, десятої, тих, ко їм платять гроші. Нам ніхто не платить на гроші. Гроші. Ми робимо і іслідуємо свою історію задарь. Мало того, іще нас за то б'ють. Це, доправду, всі е, мої книжки. Частину із них ми писали із братом, або я вже писав на основі е, його архівів, які я доробляв, доповнював. Е, кожну книжку я знав на зубок. От. Е, перша була, перша була е, книжечка дві тисячі другого року, це русинсько-українсько-руський словар. Я тепер порозумів, ну, я робив Алмаші і отець Сідор. Е, я тепер порозумів, коли почитав слова Яна Гуса, п'ятнадцятий вік е, чеського, е, чеського священника, будителя, будемо казати так, чеського народу, котрий повів, е, составив словар, каже, діла того, аби сохранив язик, язик свого народу. От, ну, ми не задумувалися, коли просто розуміли, що треба зробити словар. Послідній словар був зроблений у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Чопейом, дістав премію Мадярської академії наук як ліпша книжка того, того року. Ну, це був, ми зробили у началі е, двохтисячних років, е, так, маленький словар, і пак далі в мене пішло. І далі в мене із словарем, із словарями. У цілові у мене є сім словарів.
Я тепер, коли починав задумуватися, виджу, ож сім словарів немає ще ніко. Із них три у мене чеські. Я чехіст. І два із них такі, які немає ні Прага, ні Москва ще. От у чим діло. Я спеціально для слав'ян зробив чеський, чесько-руський словар. Чесько-руський словарь е, родственних і приближених слів. Там є много таких слова, слів, котрі звучать дуже е, єднако, але вони по значенню інші. Чогось е, не здогадалися не в Празі, ну то треба, правда, знати, треба і чеський язик, і руський язик. У Москві майже уж не знають е, тонко чеський, у Празі не знають тонко руський. А ко знає, він не хоче займатися словарями, тому що то страшно тяжке діло. Страшно тяжке діло словарь. От. Но тим не менше, мені вдалося составити і великий словар на двадцять п'ять тисяч наших слів, е, причому триязичний, тому що я словар составляв не для себе, я словар составляв для свого народу. А наш народ розуміє український і руський, і деколи путається у своїх словах, не годен нараз здогадати, як то слово по-нашому. Прошу, бери словар і там го знайдеш. Бо у мене русинсько-українсько-руський і русько-українсько-русинський словарі два. Но, е, накілько мені, е, накілько мені говорять мої знайомі, е, словар добрий, но головне є то, що я сохранив двадцять п'ять тисяч слів наших.
В совавторстві з братом Іваном написав книги «В горах і долинах Закарпаття», «Путеводитель Ужгород-Мукачево» на англійському і французьких язиках. Написав і опублікував очерки по історії монастирів Подкарпатської Руси, історію Мукачівського монастиря. Він і донині ізучає історію русинського народу, много трудиться над ізученням проблем русинського літературного язика. У двохтисячному році він іздає книги «Подкарпатські русини», їх історичні билини і легенди, «Русинський синонімічний словарь».
Я тепер закінчив е, учебник чеського язика для русскоязичних іностранців. Солідний. Коли я над ним е, робив, то пролистав им, е, проштудував им, може, п'ятдесят чеських е, граматик. Ну, вони тепер називаються чеський язик, не чеська граматика, чеський язик. Е, дуже інтересно, дуже інтересно деталь знайшов їм у одній е, книжці, де Професор чеський говорить про чеські діалекти, і там мене просто шокувало, коли він каже, ож чехи Моравії, є така область на Моравії Словацько, це е, південно-восточна, е, на границі Словакії і Австрії область Моравська, і там, е, каже, чехи не їдять е, брамбори, брамбори то крумплі, а чехи їдять крумплі русинські. Вони говорять крумплі, а не говорять брамбори. То мене просто шокувало. А коли потім другий діалект е, знайшов, ходський називається, ну то вже далеко. Допустим, ці е, моравани чотириста кілометрів від нас. Так? Е, но, тим не менше, словаки ближе до них. Перші сусіди. І в словаків є е, слово зем'яки і бандурки. То крумплі наші. Чогось моравани не взяли їх слово. Взяли нашої. Як туди попало? Чеський професор не пояснює, тому що він не знає, що то у русинів крумплі. Він не пояснює. Як це туди то слово попало, я теж не можу пояснити, тому що то, навірно, треба е, історика, причому історика, котрий е, давні часи досліджує. От, і навряд чи знав, що коли волохи, волохи йшли з Балкан е, через Румунію, через е, Карпати, вони дійшли до Моравії. Ну, ці волохи мали ті крумплі, це волохи лишили нам крумплі, крумплю, це може ми дали волохам, ну, і так то, то дуже, дуже далеко, бо волохи аж туди до до Австрії не дійшли з свою худобу. Вони зоперлися мало вище, там, де гори, бо худобі треба пашу, а долів там паші не було. Ну і другий, другий, друга така е, деталь, е, деталь я знайшов, коли робив над чеським язиком, е, діалект ходський, то вже тисячу кілометрів від нас. Так? Е, ходи то на Шумаві, е, чеські Будейовиці, ходи говорять е, булісме, булсем, не говорять так, як чехи білісме, білсем. Оказується, на е, Березнянчі є одне слово, котре е, кажуть так, бул. Я бул. Булисме. Точно так, як ходи. Як то то пов'язати, коли один від другого народ тисячу кілометрів? Ото теж загадка, но я то то е, пов'язав, я просто показав, бо чеські професора не годні було вказати, бо вони не знають наш. Слово Закарпаття має лише шістдесят п'ять років.
Після війни утворили Закарпатську область, создали у януарі сорок шостого року Лем. Ну так від сорок шостого року до тепер то лем шістдесят п'ять років. Слово Закарпаття має. Ми говоримо вже тисячі років. Ну як може бути наш язик, закарпатський діалект якогось язика? Я кажу, не руського, не українського, не чеського, ніякого. То є само, самостоятельний язик. Чому? Забувають, що слов'яни мали праслав, праязик. Так, праязик мали один. До десятого віку всі слов'яни говорили на одному язику. Чому Кирил і Мефодій перевели діла слов'ян, книж, Біблію і другі богослужебні книжки на слов'янський язик? І ті, з тих книжок слов'яни всі ся молили, тому що у них був один язик. Після десятого віка, вже в силу політичних обставин, там історико-політичних обставин, більші слов'янські народи почали розвивати свої язики, і так се поділив слов'янський язик на западний, восточний, южний, а ми б стали всередині. Нас нико, один цирмать каже, то то наш, другий каже, то то наш, а третій, я кажу, що то не ваш. Ми на середині, між восточним і між е, западним, між восточною і западною групою слов'янських е, язиків. Тому що є обще, ну, всі родственні язики слов'янські, всі родственні, то не каже ніко нич. Айбо кожний язик є самостоятельний. Корінь у нього десь із праслав'янського язика, но, що інтересно, е, наша челядь лишила в своєму язику найбільше від того праслав'янського язика. І ще один інтересний момент, що мені е, одна е, руська розказувала, сама з Сибірі живе у, е, в Ужгороді. От, ми якось ся познайомили, е, вона нараз зазвідала, ви русин? <laughs> Кажу, русин. І вона каже, ви знаєте, коли моя мама, а мама, каже, живе в Сибірі, коли моя мама послухала десь, не знаю, це по радіо, це де, послухала, каже, вашу русинську бесіду, вона мені нараз позвонила і каже, та вони говорять майже по-нашому. Оказується, істинні руські у далекій в Сибірі, в них много лишилося із праслав'янського язика, так як у нас. І звучання, і слова окремі лишилися, і то та, хоч вона не лінгвіст, нічого, вона каже, так і звучало то, то по-нашому, що вона каже, то, то такий язик, як наш.
От у чому справа. Що не хочуть признавати? Русинський народ у світі є на рівні із ушиткими народами. Його е, русини живуть приблизно у двадцяти двох державах, і всі держави їх признають. Хочете організувати собі школу, будь ласка, держава піддержить. Хочете недільну школу, хочете якісь там курси, е, державу, е, державу піддержують. Русини як вони, так, так самі себе і піддержують кожні два роки конгрес, бо чудується цілий світ, чому Україна не признає, коли цілий світ признає. Як то, то може не признавати народ, коли цілий світ народ признає? Ну, то їх, то їх діло. Частіше би треба семінари русинські збирати. Десь перепис у кінці кінців буде, я не знаю, чогось боять, перепис перенесе на дванадцятий рік тепер. Буде перепис, <laughs> кажіть, люди добрі, запишіться. Ви русини, ви русини.
Многовікова історія русинів і їх отцюзнини Подкарпатської Руси складна і трагічна. Вона мала цілий шор названій: Карпатська Русь, Угорська Русь, Подкарпатська Русь, Закарпатська Україна, Закарпаття.
Свої отношення в сім'ї строїли на християнській моралі. Ми ся молили, ми вірили в Бога, отець мати вчили і баба, ож не грішіть. Бо коли у мене був малий, пам'ятав тепер, упала скиба хліба, а хліб був печений, бо кожен тиждень пекли, баба каже, подойми і поцілуй. То Божий дар. Отак до, е, е, до тепер, і я передаву і своєму синові, ож є гріх. То, що ти нарушиш закон, то то таке діло, не є гріх. Так? От закона ти можеш, то есть от суда ти можеш утікнути. От кари небесної за гріх ти не втікнеш. Отак ся і, і формували ми духовно. Ми і любили ми читати. І ще що нам е, посеренчилося, коли прийшли е, руські, наша хижа була велика на той час і в центрі була, коло сільради, коло школи. От. І е, одну комнату руси у нас взяли під бібліотеку. У неї був окремий вход із двора, фактично з вулиці, руси взяли під бібліотеку, конфіскували. І мені дуже легко було, встав рано, от коли канікули, побіг у бібліотеку, я перечитав усі книжки. Так ми всі перечитали. І браття перечитали книжки. Я повім, що дуже много дає чоловіку, бо чоловік треба йти два-три кілометри до бібліотеки, він не піде. А кіть у нього, то то коло нього. О, досягне рукою вже книжечка. Звісно, і то, то много дало. Як сохранити духовність? Духовність у всім світі сохранити дуже тяжко. Світ блудить. Світ уже у такому блуді, що е, Самі видите, то там ся взривать, то там ся взривать. Найбільший гріх – то забрати життя другого. Не дано чоловікові, не дано. От. Не сміє, то найбільший гріх – убити живу людину, або, в общем, забрати життя у живого. То найбільший гріх. Но діло в тому, що ми не встигаємо з дітьми говорити. Найгірше іще то, що е, коли ще в тридцятих роках е, наші ученики е, ходили із учителькою, е, ну, то в основному учительки були, е, до церкви молитися. Мені розказувала стара вчителька, каже, ми ходили, е, вона ще у двадцятих, у тридцятих була, каже, ми ходили до церкви. От. Тепер, ну тепер добре, що вже почали е, ходити до церкви, але мало того ходити і поклони бити. Ти мусиш порозуміти своїм розумом, ож на що ти ходиш. Це позирати ось як у брата твоя сусіда, це ти йдеш, то правда, помолитися, а ти чувствуєш за собою грішок, так попросити Бога, відпусти мені, Боже, гріх. Бо я согрішив, це согрішила. От, сама того не розуміючи. От. Лем так можеш надіятися на державу, ож е, державу духовність наших людей. Нігда не може. Нігда. І мало ко заниматься душою чоловіка. Ні одна держава душою чоловіка ся не занимать. Е, лишили všetko на церкву. Я вам повім, та добре би було, но і е, таких, е, таких попів на руках можеш перечислити, котрі до правди кажуть, що я душпастир. Чому він ся називає душпастир? Що він мав би сокотити, пастирити душі.
Знати істинну історію земли, на котрій жили твої предки, це главне задання каждого, тко має честь і охраняє славу свого народу. Думав уже, заки є такі люди, ги Дмитрій Поп, ми будемо знати і сохраняти історію Сріберної земли. Бо кідь не знаєш, тко ти є, нигда шуга тя ніхто не буде честувати.